Всім привіт! Сьогодні Бог дав мені бажання говорити про кібербезпеку в християнстві. І, можливо, хтось знає, можливо, хтось ні, що я працюю в сфері кібербезпеки. І сьогодні я хотіла би навести певні паралелі між певними сутностями з кібербезпеки і з християнством. Надіюсь, буде цікаво. І перша сутність – це є фішинг. Ви можете подивитися на е, перший слайд. І тут зображено певного шахрая, який використовує вудочку, щоб через певну активність е, отримати доступ до чутливих даних. Зараз детальніше розповім. Е, що каже взагалі дядько Google про фішинг? Е, якщо що, з англійської це перекладається як ловлення риби, а коли ми ловимо рибу, ми маємо певну наживку і хочемо щось цінне отримати, зловити цю рибку. І фішинг – це є певний тип шахрайства в інтернеті, коли зловмисники, як тут зображено, намагаються отримати з певної жертви особисті дані. Якщо брати на прикладі, я думаю, кожен з вас отримував, наприклад, в Telegram, коли вам надсилали «Проголосуй, будь ласка, за фотографію моєї доньки», або «Перейди за цим посиланням», або «Тут ви виграли мільйон, <laughs> перейдіть за цим посиланням». Я думаю, кожен стикався з цим, якби, з такою ситуацією. І насправді я хотіла би навести приклад з християнства, як, які є паралелі в християнстві з цим. Від Матвія двадцять чотири, чотири, п'ять. У відповідь Ісус мовив до них: «Стережіться, щоб ніхто вас не обдурив, бо чимало прийде людей, які користуватимуться іменем моїм, кажучи, «Я Христос», і багатьох вони обдурять». У ситуації з фішингом багато людей насправді користуються іменем якоїсь організації, наприклад, банку. Вам дзвонять: «Привіт, я з банку, дай, будь ласка, мені свої особисті дані, номер карточки, ім'я, прізвище, номер телефону». Але якщо ви не знаєте, що це за особа і немає перевірки, а чому ви дзвоните, а звідки ви, і ти не перевіряєш це, ти можеш просто цінну інформацію взяти і надати. І як це взагалі працює в християнстві? В християнстві теж є установи, які користуються іменем Ісуса Христа, видаючи, видаючи себе за іншу організацію, і хочуть виманити, якби, отримати дещо цінне. Часом це може бути час, гроші, але це може бути і вічність. Так як вони просто не говорять всю правду, а використовують напівбрехню, яка, по суті, дорівнює брехня повністю. І розкажу історію зі свого життя, як, як це було в моєму житті. Насправді, я з дитинства ходила в католицьку церкву, мене водили батьки, і кожного, кожної неділі там на десяту ранку ми приходили. Це було дуже рано для мене, я не хотіла йти. <laughs> На, на проповіді, на служінні я стояла і така, ой, подумаю за то, подумаю за то, подумаю за то, може швидше час пройде.
<laughs> І час швидше йшов. Чи дало це якусь, якийсь вплив на мене, на моє життя, на життя моїх близьких? Насправді ні. Більше давало сум, просто галочка, я там була, і нерозуміння, навіщо я це все роблю. Просто тому що, ану швидко йди то зроби, іди, іди то зроби, іди то зроби. І, ну, просто, щоб не робити конфліктів в сім'ї. І це було якби десь до дев'яти років. І потім тато привіз мене до людини в Тернополі, яка насправді читала Біблію і робила те, що там пише. І це був Богдан Демборинський. І тоді я побачила щось інше. Я приїхала і дивлюся, о, гітара, грають там, співають. Побачила якісь там печенька, бо там це було для дітей, і там <laughs> були печиво, мультфільми, розмальовки. І я така, ого, цікаво. Але там ще були е, люди, які розказували історії, як Бог діє в їхньому житті, які чудеса трапляються, як, як змінюється їхнє життя. І це мене дуже зацікавило, навіть в дев'ятирічному віці. І тоді в кінці е, служіння ми підійшли до Богдана Демборинського з татом, і я тоді носила окуляри. І просто в мене був поганий зір. Е, тоді він поклав руки на мої очі і сказав ім'я Ісуса Христа, зір відновитися. З тих пір я більше не носила окулярів, і мені вони були не потрібні, і я себе абсолютно комфортно почуваю, і ніякого дискомфорту в тому, що я бачу, немає. І також в мене тоді був хребет з знаком питання, і я ходила на різну гімнастику, на різні вправи, різні там корсети мала носити, але воно не допомагало. І тоді теж мені сказали просто сісти на стільчик, взяли дві мої ноги, наказала іменем Ісуса Христа, щоб вони стали однакові. Вони стали однакові, і в мене після того проблем з хребтом не було взагалі. І це якби є певний приклад фішингу, коли там пробують під іменем Ісуса Христа взяти, запропонувати, наприклад, принесіть гроші, виділіть свій час, похрестіть немовлят, але коли людина не перевіряє це зі Словом Божим, чи насправді це так є, якщо немає цієї двохетапної перевірки, тоді дуже легко обдурити цю людину. І так само було ще в мене, якби, коли я пробувала відвідувати протестантську церкву, але тому що там було багато молоді. Але те, що я питалася Бога, Бог сказав, що просто показав, що протестантизм – це люди, які дуже з'єднані зі світом. І вони, коли в них є якісь там проблеми, якісь речі, вони покладаються більше на себе і на свої зусилля. І вони не шукають відповідь в Бозі, а в людських просто методах. І насправді потім, коли вже мені було десь тринадцять років, в цьому проміжку е, в мене хотіло, наприклад, боліти вухо, і е, я на той час дуже не любила ліки, особливо, коли ти лягаєш, тобі щось холодне вухо капають. <laughs> Та. І я тоді просто знала, що Бог робить чудеса. Я тоді ще не прийшла на християнські зустрічі, але я просто просила: Боже, будь ласка, будь ласка, я тебе дуже прошу, щоб в мене перестало боліти вухо. І проходило тридцять секунд, і в мене все переставало боліти. Я така: о, класно, гарно, <laughs> чудово. Хоча тоді я ще не знала, як насправді молитися, бо я читала тільки дитячу Біблію і дивилась мультики, але не читала дорослої ще.
І тоді теж було таке з горлом, що в мене дуже сильно боліло горло. Мама каже, о, я зараз іду по, ту, по той е, засіб з таким довгим горлишком, і зараз тобі будемо в горло його <laughs> запихати. І я теж його дуже сильно не любила, поки мама бігла, я попросила Бога, Боже, будь ласка, нехай не болить. Приходить мама і каже, нічого не потрібно, мам, <laughs> дякую тобі. Та, і це були якби такі маленькі чудеса, але я по цьому бачила, що Бог реальний, він діє і що він відповідає насправді. І в тринадцять років тоді тато мене привів сюди на християнські зустрічі. Я знову почула, що Бог робить чудеса, що життя людей змінюється, що Слово Боже живе і діяльне і зараз. І в мене був певний страх. В тому сенсі, що Михайло говорив, типу, потрібно народитися знову, народитися згори, потрібно помиритися з Богом, віддати своє життя Йому, тому що цей гріх, ця смерть, все, що прийшло через непослух Адама і Єви, воно як сніжним комом таким навалилося на ці покоління, і люди живуть в депресії, в страхах, в хворобах, в прокляттях через те, що через цей неправильний вибір тоді. І я чула, що треба зробити цей крок назустріч Богові, що треба помиритися з Богом. Але я дуже боялася людей навколо. Я боялася вийти на середину, я боялася е, покликати Ісуса Христа в своє життя, покаятися. І я цілий рік ходила, і я це зробила просто в своїй голові, вдома говорила, повторювала молитву покаяння. Але в мене був страх вийти перед людьми і покаятися. І просто в один момент все-таки я така, ні, я це зроблю. <laughs> Я все-таки в кінці служіння підійшла. І коли я повторювала за братом Михайлом, що я насправді вибачаюсь, Боже, перед тобою, що я робила тобі боляче. Я хочу, щоб ти прийшов в моє життя, я хочу, щоб ти був частиною мого життя, я хочу вірити тобі у всьому, я хочу бути вірною тобі, і я хочу, щоб цю ціну, яку заплатив Ісус Христос за мене, щоб я стала чистою, і я отримувала це прощення, Господь, від Тебе. І що я вірю, що Ти воскрес на третій день, згідно Писання, і що ця смерть, хвороба і все, що переміг Ісус Христос на хресті, воно вже не має сили і влади наді мною. І коли я це сказала, до, до мене прийшла така радість, така радість і така свобода, я просто якби як заново вдихнула. <laughs> Просто воно почало ось інший етап в моєму житті повністю. І насправді, як до цього взяти цей фішинг? Е, от насправді, на той момент, коли я була дитиною, е, я не перевіряла нічого зі Словом Божим. Єдине, з чим я могла перевіряти, це з мультиками <laughs> і з дитячою Біблією. І там я бачила чудеса, і в мене, в принципі, все накладалось. Ісус тоді робив чудеса, Ісус зараз робить чудеса. Тут сходиться. Але в католицькій церкві я цього не бачила. І потім, коли я вже ходила на християнські зустрічі, там з тринадцяти років, завжди Михайло і Надя Риба, вони підтверджували це словами з Біблії. Спочатку вони просто підтверджували в проповідях, коли я ставала старшою, я сама читала і звіряла це, і бачила, що це є правда. Тому і тобі раджу, коли ти слухаєш проповіді, відкрий Біблію, Новий Завіт і звіряй все, що ти чуєш. Досліджуй правду.
От. І давайте перейдемо до наступної сутності в кібербезпеці. Це є фаєрвол. Е, так, тут ви на екрані бачите певний комп'ютер, стіну з вогнем і певну небезпеку, певні загрози і віруси. Е, насправді, фаєрвол – це є як fire – вогонь і wall – як стіна. В принципі, як тут і зображено. Е, і це є певне визначення цього, є також як пожежна стіна. Тобто, коли в приміщенні є пожежа, є певна пожежна стіна, яка не дає далі вогню поширюватися. І в певному сенсі це якось так працює і в комп'ютерних е, термінах. Тобто основною функцією фаєрволу це фільтрація шкідливого та потенційно небезпечного контенту. Е, тобто є наш комп'ютер, я думаю, кожен з вас має якийсь комп'ютер, і коли ви під'єднуєтесь до інтернету, там є багато вірусів, хакерів, всяких потенційних загроз, які хочуть вкрасти ваші банківські карточки, особисті дані, всяку чутливу інформацію, і тоді використати їх на свій лад. Я думаю, можливо, навіть в когось з вас таке було, що взламували карту і просто знімали гроші. І це в більшості через те, що хакери якось отримували доступ до ваших комп'ютерних девайсів. І насправді, яка є паралель з цим в Біблії? Івана чотирнадцять шість. Ісус говорить йому: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Ісус говорить, що Він є правда, значить, є все-таки брехня, бо зазвичай є світло і є темрява. І фаєрвол якраз працює так, щоб відділити безпечне від небезпечного, правду від брехні, бо коли є брехня, тоді йде зараження <laughs> повністю або системи, або нашого мислення. І воно хоче також якби створити певні збої, вкрасти мир, радість і наробити своїх якби поганих справ, щоб ціль не була досягнута. Тоді люди не можуть виконувати добре свою роботу. І яка загалом була в мене ситуація? В мене було таке, що я, наприклад, готувалася до важливої такої презентації на роботі, там було дуже багато людей <laughs> і були високо поставлені люди. І просто через деяких людей могла там бути думка, тут зроби то краще, а тут ти то не так зробила. І я весь час е, бачила, що інколи поради класні, от то треба так зробити, так зробити. Але якось запустився такий процес, коли я почала весь час шукати, так, а що тут краще зробити, а що тут краще зробити? І в мене почався процес догождання людям. Тому що я думаю, о, вони спеціалісти, вони класні, і я почала якби майже на сто відсотків у всьому їм довіряти. Думаю, ну, бо вони ж з досвідом. Але це запустило такий процес постійної тривожності. А що, якщо все-таки я зробила не так, як вони кажуть? А що, якщо так буде якась помилка? І ця потрошки брехня, хоча навіть це можна сказати, певна напівправда, яка дорівнює брехня. Бо, в принципі, добре слухати поради, дивитися на досвід, але це коли починає тебе контролювати і ти стаєш залежний від цього, це вже не від Бога точно.
І тоді я просто теж почала молитися на мовах, бо в тринадцять років я також була хрещена Духом Святим. Ви можете в Біблії це знайти, коли апостоли на День П'ятидесятниці, на них зійшли вогняні язики, вони почали говорити різними мовами, і в них тоді з'явилася сміливість нести Слово Боже. От е, тоді, та, це називається хрещення Духом Святим, і це в мене теж було в тринадцять років. Е, і, в принципі, я почала молитися мовами, стало трохи легше, потім я почала просто читати більше Слово Боже, шукати відповіді там. І не просто читати, а говорити це, щоб воно просто затверджувалося в мені. І руйнувати в ім'я Ісуса Христа всяку брехню, та, яка була пролізла в мою систему, <laughs> якби в моє мислення. І тоді воно змінилося, бо Бог просто каже: ні, я з тобою, ти цінна, все добре, ти не, не лажаєш, <laughs> все гаразд, в тебе все вийде зі мною, ти зробила те, що могла, тепер дай мені зробити те, що я можу. Бо я хотіла просто зробити більше, ніж я можу. Я хотіла, от той перфекціонізм хотів включатися також, він теж небезпечний. І коли цей ем, фаєрвол, він був, якби мав неправильні до кінця налаштування, він деяку інформацію відсіював, наприклад, матюки <laughs> він вже точно відсіює, а якби цю певну напівправду думку людей він почав пропускати. І от мені треба було оновити налаштування в цього фаєрволу, в цієї стіни, бо там почалися дирки з'являтися. <laughs> Я заклеїла ті дирки з Богом просто. І тоді сказала правду, антивірус працював, всі віруси були видалені. І слава Богу, та презентація пройшла чудово, класно, і ще в кінці навіть похвалили. І я така: слава тобі, Боже, все слава тобі просто. І це було чудово. Отак працює фаєрвол в християнстві. Так. І третя сутність – це є вразливості. Я думаю, в кібербез... не лише в кібербезпеці є вразливості, вразливості можуть бути усюди, в певних системах, в певних будівлях. Це досить поширене слово, що означає певне слабке місце. Або те, що, куди можуть пролізти загрози і щось погане зробити. І які загалом є приклади в кібербезпеці вразливостей? Це можуть бути якісь легкі паролі, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, чотири нулі. <laughs> Краще таких паролів не використовувати. Або також, коли цей один пароль стоїть на всіх ваших акаунтах або у всіх ваших додатках. В робочих, неробочих, на Фейсбуці, там, де ви YouTube канал тримаєте, наприклад. Всюди мають бути різні паролі в залежності від критичності інформації, яка там є. Бо тоді, якщо хакер отримує доступ до вашої одної системи, і там буде цей пароль, він з легкістю взламає всі інші системи, <laughs> йому це буде набагато легше. Е, також е, це може бути неоновлені старі програми. <laughs> Навіть в кібербезпеці, якщо щось застаріле, старі налаштування, воно також е, дає певну е, якби, зону для хакерів, щоб пролізти, під'єднатися і свої віруси передати по цьому з'єднанню. Тобто не лише в християнстві треба <laughs> оновлювати розум, але і в кібербезпеці. Також необережне використання флешок. Коли, наприклад, лежить якась флешка, ви, ви під'єднали до свого комп'ютера, і тут він завис, зашифрувався, і він недоступний. <laughs> Це теж певна вразливість.
От, і як загалом це накладається, ця паралель в християнстві? До Колосян три, вісім, десять. Тепер же вам слід позбутися всього цього – гніву, люті, злоби, наклепів і соромницьких розмов. Не брешіть одне одному, скиньте з себе своє старе єство з його вчинками. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас, і все більше стаєте схожими на нього. І, в принципі, коли є така паралель, коли ми народилися знову, коли ми народилися згори, коли ми, от як я тоді промовила молитву покаяння, ви, до речі, можете відмотати назад і теж промовити зі мною, якщо ваше серце лежить до того, щоб помиритися з Богом. І в той момент, якщо брати це як комп'ютер, уявіть, що комп'ютер є повністю зашифрований, бо він, на нього потрапив вірус, який зашифрував всі-всі-всі файли, і він вже не може працювати. Тоді просто е, є така річ, коли ви народжуєтеся знову, це якби перепрошити повністю систему, все з нуля, і все чисте, і все без вірусів. Просто Бог, коли е, дає нам це народження знову, народження згори, ми стаємо повністю новими, і ці всі віруси, вони якби зникають. Е, але все одно треба потім брати і облаштовувати систему антивірусом, фаєрволом, е, якби вчити користувачів правильно користуватися цим комп'ютером, щоб запобігти наступним загрозам. І от є така річ, що якби лишаються ще інколи старі налаштування на комп'ютері. І вони дуже починають заважати. Бо в нас також можуть бути в нашому мисленні старі налаштування. Наприклад, самоосудження може бути старе налаштування, весь час реагувати образою на різні ситуації. От якраз як тут пише, слід позбутися гніву, люті, злобі, злоби, наклепів, не брешіть одне одному. І ось ці всі вразливості – це і є якби старі налаштування нашого тіла, які залишилися. І ми потрошки-потрошки оновлюємо нашу систему і оновлюємо всі налаштування, щоб вони були, відповідали стандарту загальному. Бо в кібербезпеці е, існують певні стандарти, яким потрібно відповідати. Там ісо стандарт, ні стандарт, на, на назви не звертайте уваги, вони <laughs> просто існують. Е, і в нашому християнському світі теж є стандарт. І це Ісус Христос, який просто жив, щоб ми дивилися на нього як на приклад, як на людину, яка е, просто показує, як це має бути, як любити, як прощати, як являти милостиню, як е, відноситись загалом до людей, як, які мати стосунки з Богом. І ми просто дивимося на Христа і змінюємо наші всі налаштування, які були в нас е, <laughs> за життя, просто щоб уподібнитись на Христа. Але самі ми з цим не зможемо справитися, <laughs> тому є спеціаліст кібербезпеки, <laughs> спеціаліст по комп'ютерах по нас, це є Дух Святий, який допомагає нам <laughs> ставати, просто відповідати цим найкращим стандартам, які були виявлені, які були налаштовані, і просто щоб, бо цей процес є постійно, постійно, постійно і завжди. І в кібербезпеці так само. З'являються нові загрози, покращується процес. З'являються нові загрози, покращується процес. І воно так без перестанку. От. І, в принципі, ціль кібербезпеки – це захистити цінне. І для Бога ми є цінними, і Бога також є ціль захистити нас, інколи від самих себе також. Але як зараз загалом є в світі? Откровення апостола Івана шістнадцять одинадцять. Вони проклинали Бога Небесного за біль й хвороби, але не покаялися у вчинках своїх. Отож, якщо ти не даєш Творцю свому себе оновити і захистити, тоді не звинувачуй його в тому, що відбувається в твоєму житті. Бо насправді Бог хоче тебе захистити від того всього, що відбувається. Він послав сина свого, він віддав найцінніше, найвищу ціну, яку можна було заплатити, щоб ти мав можливість перепрошити свій пристрій, перепрошити себе, своє мислення, і щоб почати все заново, з чистого листа. Але якщо ти не дозволиш Богові захистити тебе, він цього не зможе зробити, бо Бог, він той, хто любить, і він пропонує, він ніколи насильно тебе не заставить себе прийняти. Тому йому потрібно твоє так, і Боже, я хочу. І вибери життя, і дай Богові бути в твоєму житті. Амінь.
Амінь.